Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої молитовної варти, на початку нашого дня, коли ми знову ввіряємо своє життя в руки Божі. А коли ми ввіряємо своє життя в руки Божі, то маємо змінити себе. Змінити себе для того, щоб перемогти, для того, щоб дійсно бути Божим народом, бути Божою людиною. А це можливо, я ще раз повторюсь, тільки тоді, коли я ввіряю своє життя в руки Божі і коли я готовий до будь-яких змін. Тож, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо стихи із книги пророка Єзекиїла. «Я дам їм одне серце і вкладу в них новий дух. Я вийму з їхнього тіла кам'яне серце і дам їм серце тілесне, що вони за моїми заповідями ходили та моїх законів пильнували і виконували. Тоді вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом». Запорука того, як стати народом Божим, як отримати цю Божу ласку для цілого народу, як отримати спасіння і тим самим дійсно бути якимось неймовірним. Сьогодні ми чуємо, як Бог сам нам вказує, що необхідно зробити. Знаєте, оце пророцтво Єзекиїла, воно знову ж таки звернено до ізраїльського народу і звертається до нас. Тому що те, як жили ізраїльтяни, відображається, чесно кажучи, те, як жили ми. І живемо, на жаль, по сьогоднішній день. І як каже пророк, що слова Божі, що я дам їм одне серце і вкладу в них новий дух. Тобто Бог хоче, для того, щоб ми стали Його народом, Він хоче змінити всіх нас. Він хоче вкласти в нас нове серце, новий дух, нове життя. Тобто Він хоче змінити нас. Оскільки всі ті науки Божі, які були, ми мали перед цим, ми їх не чули.
Я кажу ми, тому що дійсно ми йшли тим шляхом, в якому, який привів нас до цієї війни. Шляхом ненависті, шляхом рабства, шляхом нецінування того, хто ти є, шляхом знецінення будь-яких людських, саме людських в першу чергу норм, не говорячи вже про Божі норми і закони. Ми йшли шляхом знецінення нашої віри, коли багато наших храмів і священників перетворилося на торговців в храмі, які торгують Божою благодаттю, які наживаються на людських нещастях. Все це, знаєте, це той шлях, який нас призводить до краху насправді. І тому Бог хоче змінити, змінити нас. Забрати в нас оце закам'яніле, затверділе і черстве серце. Забрати оцей дух рабства, духа цього, знаєте, нелюбові до себе і до ближнього. І дати нам щось нове. Саме тому я так і наголошував на тому, що ми маємо бути готові до змін, якщо ми хочемо щось мати. Якщо людина готова і хоче дійсно бути інакшою, хоче бути щасливою, вона має мінятися. Мінятися в тому Божому дусі. Не боятися Божих законів, Божих заповідей. Не має боятися приймати те, що їй дає Господь, дає кожного дня. І не має боятися віддати себе на, в опіку Божу. Віддати себе в опіку Божу – це дійсно дотримуватись законів Божих, дотримуватись заповідей в нашому житті щоденному. Це вміти поважати свого ближнього. Це не дивитися на людину, як, знаєте, з ненавистю. Це не дивитися на людину, як засіб своєї наживи. Це дивитися на людину, як дійсно Боже творіння, як мого брата, сестру, друга. А як можна дивитися на наших ворогів в такі, після того всього, що вони творять? Так, як дивився Христос на них, коли його розіп'яли. Прости їм, Господи, бо не знають, що творять. Дивитися, як на людей, які дійсно втратили розум, які не дають собі усвідомлення того, що вони роблять.
Я не кажу, що простити їм. Простити в тому значенні, що а, хай буде. Ні, кожен несе відповідальність за свої вчинки. І вони будуть нести відповідальність за те, що вони чинили. Але важливо є нам навчитися дивитись на них просто як на людей, які заблукали. Людей, які, можливо, затуманені. Може, це і грубо сказано, і сказано буде і принизливо, людей, які втратили розум. Усвідомлення людей, в яких втратилась оця межа між добром і злом. Де стерти це все. Знаєте, в нашому народі, на жаль, теж це було. Було стерта ось ця межа між добром і злом. Коли все, що погане, видавалося за круте. Все, що найгірше, вважається супер. Подивитися, знаєте, навіть на оцих е, тіктокерів більшість, блогерів, особливо молодь. Що вони несуть? Вони подають викривлені цінності в цьому житті. Їхні ті всі відео переповнені матюками. І це вважається круто. Чим більше ти скажеш матюків в ефірі, це крутіше буде виглядати. Чим більше ти зробиш дурню і це зазнімеш і виставиш на відео, це вважається за круте. Тобто перекручені цінності. І от наш обов'язок кожного дня ставати і ці цінності ставити на місце. Ставати і ці цінності повертати до себе те, що каже сьогодні Господь. Вийму від них духа і дам їм нового. Той, хто буде жити за законами, моїми законами, Божими законами, законами любові, законами поваги, доброти, віри, надії, законами дійсно людськими, Божими, той буде Божим народом. І тому сьогодні ми маємо цей день прожити з днем зміни. Зміни, в якому я хочу поміняти свій дух. Зміни, в якому я хочу поставити правильні цінності. Коли для мене все те, що є гріхом, не є нормою, а навпаки, я відмовляюся від цього. Я хочу жити по-Божому. Я хочу бути дитиною Божою.
Я хочу, щоб наш народ, український народ, був Божим народом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і захорони всіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх наших поранених, які отримали поранення в часі цієї війни, як цивільних, так і військових. Благослови і захорони, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Усі благослови і захисти, Господи, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також служби ем ен ес і пожежники, поліції, прикордонники. Поверни живими і неушкодженими всіх полонених українців. Захорони, захисти всіх, хто перебуває зараз в зоні бойової, в зоні бойових дій на окупованих територіях чи на окупованих територіях. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, душу і розум усіх наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, які здійснили, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Твого, Господи, благословення на сьогоднішній день для всіх нас, бо Ти святий і завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!